Автори анонімного телеграм-каналу «Цинік» міркують про майбутні вибори президента в США. Для українців, як не крути, ці вибори важливі. Отож, послухайте їх прогнози, але пам'ятайте, що прогнози – це лише прогнози. Вибори в США. Як свідчать джерела з республіканського середовища, спонсори ДеСантіса та й сам ДеСантіс виявилися розчарованими фінансовими вкладеннями. Піар-акції та медійне висвітлення ДеСантіса, на яке було витрачено колосальні кошти, ані трохи не збільшили, а навпаки, зменшили популярність ДеСантісу, говорить джерело. Причина цього в тому, що ДеСантіс, як людина без харизми, почав боротися з Трампом у його консервативному полі, взагалі не взявши до уваги тих, хто сумнівається, очікуючи на республіканця-центриста проти Байдена. Так що подібний трек ДеСантіса може привести до мінімізації явки через розчарування в республіканському політичному середовищі. Отже, вибори будуть по лінії Трамп-Байден, і саме цього ми й домагалися, вважаючи, що ДеСантіс має набагато менший антирейтинг, ніж Трамп і Байден. Але ДеСантіс так і не зумів створити рейтинг, так і залишившись за лаштунками, зважаючи на бездарну політичну гру на трампівському політичному цвинтарі ідей. А от Байдена, як кажуть колеги з Демократичної партії, намагатимуться бити через головне вразливе місце, через Хантера Байдена. Але такий компромат не зможе перевести демократів у розряд республіканців, зате посилить становище нейтралів. Трамп явно не той, хто може розгойдати нейтральну публіку. Тому, ймовірно, на тлі кризи кадрів та провалу ДеСантіса ми побачимо перехід прихильників республіканців та демократів у нейтрально-апатичне русло. Тож із величезним шансом на головних президентських виборах 24-го року буде колосальна, як для Сполучених Штатів, неявка. І до того ж битва рейтингів перетвориться на битву антирейтингів. Голосую за будь-кого, тільки не за... А далі американець вписуватиме якесь ненависне йому прізвище. Від каналу «Саме Сік» нагадаємо, що будь-яку інформацію треба сприймати критично, а думки експертів – це лише думки експертів.